Серед моїх глядачів, як це помітно за коментарями, певна частина активно цікавиться конспірологією, наукою негласно забороненою для висвітлення її позицій в офіційних засобах масової інформації. Чому ж забороненою? Тому що на загал сучасна конспірологія – це система версій, висунутих окремими людьми стосовно дій світової влади. Ця система версій має право на своє існування, хоч і далеко не все у ній, навіть теоретично може збігатися із реаліями. Чому? Тому що далеко не в усіх випадках конспірологія опирається на незаперечні факти. І далеко не в усіх випадках висновки конспірологів є переконливими. Порівняймо це із проблемними питаннями давньої історії. Стосовно кожного такого питання в різних істориків є свої гіпотези, які не узгоджуються одна з одною. І у кращому випадку лише одна з цих гіпотез відповідає історичним реаліям. Але як дослідження давньої історії має право на своє існування, так має право на своє існування і конспірологія. Проте одна справа конспірологія в загальному розумінні цього слова і зовсім інша справа ютубівська конспірологія російського походження. Останню широко використовують російські спецслужби, як і, до речі, заполітизовані проповіді російських офіцерів Ф С Б, зодягнутих у ряси священників. Більше за це, ютубівську конспірологію часто і доволі ефективно використовує навіть та ж світова влада, проти якої вона спрямована. Яким чином, запитаєте, дуже просто. Її агенти можуть дезінформувати глядачів, поширюючи певні фейки. Разом з тим, головний напрямок використання ними конспірології – це боротьба із християнством. Скажімо, дали мені посилання в коментарі на російське відео конспірологічного змісту. Виявилося, що ютубівською рекламою його перегляди не супроводжуються. Зате в самому відео вмонтована брутальна антихристиянська реклама на рівні бридкого, нахабного, брехливого чорного піару. Реклама, яку через окремі сайти поширює секта Свідків Єгови. Що це за секта, вам всім добре відомо. Свою вартову башту вони друкують у величезних обсягах у Брукліні, одному з центрів Нью-Йорку. У цьому ж мегаполісі знаходиться їхній головний центр, який фінансується банківськими установами, локалізованими у Манхеттені, іншому районі Нью-Йорка. Кажучи іншими словами, це секта, яку світова влада широко використовує для антихристиянської пропаганди у її найрізноманітніших формах. Хтось скаже, що я очорнюю бідолашних сектантів, які, мовляв, нічого спільного не мають із масонством. Але насправді таки мають. Наведу лише один доказ, але доказ переконливий. У Данії є комплекс Палац Царства, який належить цій секті. Координати можна побачити на скріні. Цей комплекс збудований у вигляді масонського символу, що має назву Промениста Дельта. Перед вами супутникове фото. У вигляді променистої дельти спланований увесь відповідний архітектурний ансамбль. Та повернемося до питання про конспірологію російського походження. Відразу ж попереджу, що спецслужби Еф Ес Бе і не лише ці спецслужби, вони ніколи не використовують відверту брехню, взяту, так би мовити, зі стелі. Такий метод фантазування, цілком відірваного від реалій, ефективний лише для внутрішньої пропаганди у будь-якій країні. Якщо ж відео, підготовлене російськими спецслужбами, потрапляє в YouTube, це вже міжнародна пропаганда, яка вимагає вищого рівня брехні, брехні із фаховим використанням цілком достовірних фактів. Тут мені можуть заперечити, мовляв, для чого Еф Ес Бе потрібно вести антихристиянську пропаганду. А для того, панове, що влада в Росії належить не християнам, а таємним ворогам християнства. І не лише в Росії, панове. Отож, спробуймо спростувати низку найбільш небезпечних фейків російського ФСБшного походження, фейків, пов'язаних із конспірологією, але створених з метою дезінформації та з метою обілювання російської влади і не лише влади, але й брехливих теорій російської геополітичної науки. Фейк російської конспірології номер один. Стверджується, що історична Хозарія знаходилася на території України. І, мовляв, євреї Ашкеназі, як нащадки хозарів, можуть претендувати лише на українські землі, як на батьківщину своїх предків.
По-перше, межі історичної Хозарії ніколи не сягали України. Про це немає жодних згадок в історичних джерелах. Проте, якщо якусь історичну брехню часто повторювати, вона багатьом видається правдою, аксіомою. У повісті временних літ за дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік написано про князювання Святослава Хороброго, про те, як він запитав в'ятичів, кому данину платите. І ті відповіли: хозарам. Будете платити мені, сказав на це Святослав. Але це не означає того, що територія російських в'ятичів належала до хозарського каганату. Погляньте на карту. Цей ареал розташований значно північніше за володіння хозарів. Столиця Хозарії Ітиль знаходилася на Нижній Волзі. В іншу добу столицею хозарів був Семендер, місто на березі Каспійського моря. До найбільш західних володінь хозарів належав Кавказький Дагестан, лівобережжя Дону і на деякий час певна частина Криму. Це були тимчасово окуповані хозарами території. Поляни також протягом дуже короткого історичного періоду платили хозарам данину. Данину двосічними мечами, про що розповідає літопис. Це не означає того, що українські землі входили до складу хозарського каганату. Означає це те, що сусід був у ту добу сильнішим, а слабші народи, як правило, платили данину сильнішому сусіду. Так само у дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Володимир Великий після перемоги над хозарами наклав данину на хозарський каганат. Тому нащадки хозарів, хто б ними не були, не мають жодних історичних підстав претендувати на українські землі. У дев'ятсот шістдесят п'ятому році Святослав Хоробрий завоював Хозарський каганат, і його західна частина відійшла до Русі. Зокрема, західний форпост каганату Саркел, фортеця на Дону. Але це не означає того, що Святослав Хоробрий знищив цю державу. Знищення хозарського каганату Святославом – це один із міфів, які не відповідають історичним реаліям. Так, він розгромив хозарське військо, захопив столицю Ітиль, поставив там свій гарнізон, який тут стояв років з п'ятнадцять, а царський двір на чолі з каганом весь час переховувався на острові у Каспійському морі.
Але врешті русини залишили цей регіон, і каган повернувся до Ітилю. Після цього Хозарський каганат добровільно потрапив під протекторат Хорезму, і більшість хозарів прийняли іслам. Фейк російської конспірології номер два. Стверджується, що євреї ашкеназі не нащадки Авраама, а нащадки хозарів. Автори цього фейку посилаються на генетичні дослідження, які свідчать про те, що євреї ашкеназі генетично не споріднені з євреями-сефардами. Автори роблять із цього висновок, що, мовляв, якщо ашкеназі не є справжніми євреями, тоді вони не можуть претендувати на громадянство Ізраїлю, позаяк ця земля обіцяна Богом нащадкам Авраама. А якщо вони не є нащадками Авраама, тоді їх слід вважати нащадками хозарів, єдиного державного народу, що прийняв юдаїзм. Ця теорія побутує і в багатьох єврейських засобах масової інформації. Незважаючи на це, вона абсолютно антиісторична. Як пишуть західноєвропейські хроніки, вже на початку одинадцятого століття деякі єврейські громади Франції та Німеччини називали себе ашкеназі. Йдеться про добу, коли Хозарський каганат все ще існував. У тисяча двадцять четвертому році загони хозарських найманців входили до складу війська Мстислава Хороброго, а в тисяча вісімдесят третьому році, як розповідає літопис, хозарське військо захопило в полон тмутороканського князя Олега Святославовича і видало його Візантії. В останньому випадку йдеться вже про кінець одинадцятого століття. Поглянемо на проблему також з мовної точки зору. Хозари були тюркським народом, і їхня мова одна із тюркських. А тим часом мова ашкеназі ідиш. Вона не містить в собі жодного впливу тюркських мов, навпаки, це суміш німецьких діалектів, які зазнали впливу єврейської мови. І це загальновідомий факт. Тепер розгляньмо релігійну ситуацію в Хозарському каганаті. Хозари до сьомого століття були язичниками. В сьомому столітті серед них починає поширюватись християнство. Коли хозари завоювали Дагестан, у складі їхньої держави опинилися юдейські громади, що мешкали на Передкавказі. Під їхнім впливом один із воєначальників кагана на ймення Булан близько сімсот сорокового року прийняв юдаїзм.
Проте навіть у дев'ятсот двадцятому році християнство залишалося в Хозарії одною із державних релігій. Принаймні у цьому ж дев'ятсот двадцятому році Каган посилає послів у Візантію до імператора із проханням віддати розпорядження про висвячення єпископа для своєї місцевості, у зв'язку, очевидно, зі смертю його попередника. В останній період існування каганату, нагадаю, більшість хозарів прийняли іслам, коли хозарський каганат добровільно потрапив під протекторат Хорезму. Ви запитаєте, де ж поділися ті хозари, які сповідували юдаїзм? Не всі ж вони прийняли іслам. Мусили лишитися хоча б деякі, хто тримався старої віри. На це також готова відповідь. Ніде вони не поділися, ці хозари. Вони й зараз існують, і вони й зараз тримаються своєї віри, юдаїзму. Але це зовсім не ашкеназі, а добре відомі вам караїми. Народ із тюркською мовою, тюркською антропологією і юдейськими звичаями та релігією. Народ, який врешті сам визнає себе нащадками хозарів. Фейк російської конспірології номер три. Стверджується, що євреї ашкеназі в Ізраїлі розглядаються, мовляв, як неповновартісні члени суспільства, а позаяк вони становлять більшість у цій країні, то, мовляв, саме тому на паспортах громадян Ізраїлю прізвища написані не з великої літери, а великими літерами капслок. При цьому російські фейкороби стверджують, що Ізраїль, мовляв, є корпорацією, тобто власністю Ротшильдів, зареєстрованою в світовому реєстрі корпорації Лондон Сіті. Звичайно, ні для кого не секрет, що барон Едмунд Ротшильд є, так би мовити, батьком сучасної держави Ізраїль, яка б ніколи не виникла без його фінансового та організаційного вкладу. Але тут автори фейку вступають у суперечність зі своїм попереднім твердженням. Судіть самі, якщо Ротшильди справді так погано ставляться до євреїв ашкеназів, вважаючи їх неєвреями, то виходить, що так погано вони ставляться до самих себе. Адже Ротшильди також є представниками ашкеназі.
Якщо не вірите, погляньте на цей скрін із англійської Вікіпедії в автоматичному перекладі і прочитайте, що Майер Амшель, родоначальник Ротшильдів, походить із франкфуртської родини Ашкеназі. Окрім того, не слід забувати й про те, що все законодавство в Ізраїлі побудоване на захисті не стільки євреїв як національності, скільки євреїв як релігійної спільноти, євреїв, які сповідують юдаїзм, незалежно від чистоти свого походження. Нехай би єврей був із роду Давидового чи Ааронового по батьківській материнській лінії, він не має права стати громадянином Ізраїлю, якщо він сам або його матір були охрещені. Отож, панове, міф про нібито якісь реальні історичні підстави для відновлення існування Хозарського каганату в межах України – це лише російський фейк, за допомогою якого агресивний рашизм, наслідуючи наративи пропаганди Лейби Бронштейна Троцького, намагається знайти собі союзників серед російських та українських євреїв. Євреїв, що погано знають історію, або ж серед тих, яким на історію взагалі начхати. Це частина тієї путінської брехні, яка у міжнародному плані робить ставку саме на показове семітофільство.